І ми співали таку пісню «Ждемо тебе». І в Біблії написано, що теж чекали, а так дочекалися, аж заспали. І думали, що жених уже більше не прийде. Ну, не тут то було. Півночі написано, і крик, жених іде, всі се пробудили, встали, но, к сожалению, була одна проблема. У тих, які йшли туди, не захватили з собою то, що треба було. Правда? Масло. І як то то масло глядати, де його глядати, як це запасати? Цікаве питання, ні? І що то взагалі є масло? Я знаю, як ви собі думаєте? Що то є? Одні кажуть Дух Святий, другі то кажуть. Я думаю, що з свого боку Бог усе зробив, Він нас спас і помилував. А далі, які, помните, такої є там десь в Ютубі намальовано, як один тот на човнові віз одного чоловіка. І було написано «Віра і діла». І тот каже, пасажир каже, я щось не розумію, що то в тебе там написано. Ну, не розумієш. Взяв він той весло, і ним крутить, а човен надовкала. Взяв другий, то то. І він каже, що таке? Каже, в житті християнина, в людини має бути віра і діла. І я думаю, якщо то в нас усе буде пов'язано, то тоді будемо чекати Христа, заспимо, а коли буде крик, тоді встанемо і вийдемо на зустріч, бо наші світильники будуть горіти. Я собі так думав, може хтось інший думає, але все-таки діла нашої житті много залежать. І сьогодні, браття, много проповідували і за Єсфір напомнили. І я хочу прочитати таке слово, де написано: «Пойди, собери всех юдеев, находящихся в Сузах, и поститесь ради меня, и не ешьте, и не пейте три дня, ни днем, ни ночью. И я с служанками моими буду также поститься, и, а потом пойду к царю. Хотя это против закона, но если погибнуть, погибну». И написано, и пошел Мардохей, и сделал, как повелела ему Есфирь. В общому розумінню, як ви думаєте, хто був Мардохей для, Євр... для Есфірі? То був двоюрідний брат. Прочитайте добре. Значить, ви сте знали, що був двоюрідний брат, то не вуйко, не стрико, нико, а був двоюрідний брат. І він її годував, тому що батьки її пропали, вона се годувала. І коли попало в такий момент, як сьогодні брат проповідував, вона достигла царського достоїнства. І Мардохей каже, не на то ли время поставив тебе Господь. І так, як вже переді мною брат казав, вже де вас двоє і троє во ім'я моє, то я серед вас. І ця жінка, яка стояла во главі, розуміла, що сама вона не може нич.
Але каже тому Мардохею: іди, збери всіх, хто є в Сузах, постіться раді мене. Але я вже рішуся йти до царя, хто проти волі царя. Але я піду, і кідь погибнути, погибну. Чи могла вона погибнути? Не могла, тому що за тим усім слідкував вічний Бог, слава йому. Тому що чоловік, який не хотів поклонятися тому великому, який там ходив, уже чуть ли не царське достоинство мав. І він уже даже приладив для Мардохея дерево у п'ятдесят локтів високое, вже думав, все закінчено буде. І він рано встав, уже йшов до царя, но, увы, Бог рішає проблему, забирає сон, говорить, перераховує щось, спати йому се не давало, треба було читати, що написано, і вдруг читати. Каже, мене хотіли вбити, хтось доніс. Як це подякували тому чоловікові? Ні. І от прийшло зовсім друге. І так буває в нашій житті, коли є трудності, переживання, ми думаємо, думаємо, як вийти з того, але як важно бути в молитві, прийти до Бога, віддати все йому, а Він той, який рішає. Другий момент був з Даниїлом, помните, коли вийшов приказ усіх мудреців убити, бо царьові се приснив сон, і він не помнить що. І каже, розгадайте. Ну хто може розгадати на землі то, що тобі се снило? Люди не знають. Прийшли там і такі всякі їхні там волшебники, все. Ну каже, цар, такого не може бути. Є такий невидимий Бог, що може таке рішити. Але повіли, є в твоєму царстві чоловік, який може то рішити. І що думаєте, Даниїл сам вступив в то діло? Ні, прийшов до своїх друзей, скликав їх і каже, приказ всіх убити, і нас у тому числі. Давайте будемо молитися Богу, щоб Бог відкрив ту тайну для царя і сохраниться наша жизнь. І що ви думаєте, молилися чи ні? Я думаю, що вони молилися, стояли перед Богом, і Бог Даниїлу відкрив. Яка причина, що Бог відкрив тому чоловікові, ці знаєте? Я думаю, моя думка така, з тих пор, коли ті хлопці були взяті в плен, коли вони прийшли у царську файту, де їх там годували, їх вибрали одних з самих ліпших, їм давали питання і все царське, вони могли прельститися тим, тим вавилонським їдінням і всім, і жити собі дуже прекрасно. Но ті юноші положили в серці своєму не осквернятися від царського стола, а посвятити свою жизнь Богу. І з першого дня, коли вони так рішили, Бог тих людей вибрав для себе, чи ні? Сьогодні було майже братом прочитано таке: не любите мира, ні того, що в мире. Хто любить мир, в тому нет любви очі. Значить, наше Життя, наш вибор залежить від нас. І тому, коли написано є, коли став Даниїл перед тим великим чоловіком і каже: о, цар, ти видів такое, стукан був, золота голова, то все. Каже, то ти золота голова, але відвалився камінь, ударив тот істукан, він це розсипав, а тот камінь возростав. Царства земні всі розрушаться, але царство Господа нашого Ісуса Христа, воно буде все, правда? Тому що Він є краєугольний камінь, який відвергли строїтелі, а Він став главою угла. І тому наше життя, наше благословіння моє, ваше, залежить, як ми посвятили свою життя для Бога, чи ми спілкуємо з міром, чи ні. Деколи нам кажеться, і то мож, і то мож, усе мож. Все мож, диявол все предлагає. У нього така велика фабрика, що він на кожен день викидує свої пачки, на кожен місяць, на кожен рік. Ви подивіться на обстановку нашу, таку, яку ми живемо. Усе кожен раз міняться мода. А за ту моду хто йде? Тоді християни йдуть чи ні? Хотілося і то, і то, і тому деколи ми молимося, говоримо, а немає відповіді. Чому? Треба провірити мені своє серце, ваше серце. Я розумію, як сьогодні було сказано, Бог нараз може не дати відповідь, якийсь пройде час, але Бог не лишає, але провіряє нас. І тому, як написано, святий да освящається, да відділяється від нечистоти, а праведний да творить правду. І тому Бог нас призвав для того, щоб ми були світом і соллю. І тоді, коли трудності, переживання, тому в нас є якісь телефони, ми друг другу дзвонимо, помоліться, постойте за, за мене або за мою нужду у проломі. І ви що думаєте, Бог не чує? Чує, то церква молиться, то не хтось молиться, а ті, які іскуплені кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому! А Він той, який чує і дає відповідь. Хай Бог благословить нас, принесемо Йому свої нужди, свої подяки, схилимось перед Ним, прославимо Його і будемо міркувати за своїм життям, щоб то, що в світі, не приходило до нас. Знаєте, є різні ситуації в житті, але християнин мусить бути відділений від того світу. Деколи нам кажеться, о, то недобре в церкві, то. Я розумію, якщо в церкві є така постанова, ми так рішили, ну, наприклад, наші сестри всі в платках, які ті платки є? І деколи я дивлюся на батьків, що вони навіть на дітей внимання не обращали. чотирнадцять років, тринадцять, дитина собі сидить, та й вона пак вважає, що має так бути. Але я думаю, якщо ми заложимо правильний фундамент у серце дитини, Любов до Бога і покорення тому, як у церкві прийнято, я думаю, що не буде гріхом. Чи буде гріх? Наоборот, то буде для слави Божої, для благословення нашого, наших дітей. І тому хай Бог благословить нас, дасть нам зрозуміти, що наш путь, такий, який ми вибрали, який? Вузький, але з нами Господь. Йому слава повіки. Амінь.